VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Цього моменту ми чекали вже років зо два. Сергій Ребров нарешті очолює збірну України. І це, віримо, початок нової епохи нашої головної команди. А ще гарний привід зануритися трохи в історію і розповісти вам про те, ким став для збірної України Ребров футболіст. Тож вмощуйтеся зручніше, одразу лайкніть ретро-відео перед переглядом і насолоджуйтесь. Уявіть собі Донбас, вісімдесяті роки. А ще уявіть, що люди там могли працювати не лише в шахтах чи на комбінатах. Батьки малого Сергія Реброва трудилися в сфері культури в рідному місті Горлівці. Ну і мама, звісно, бачила сина банальним танцюристом, але логістично комфортніше було зайняти сина футболом.
Бальные танцы и на радиолюбительство. Просто, наверное, на футбол меня отдала мама, чтобы я был рядом просто где-то, наверное, лет в шесть-семь. Потому что в кружок, она была во Дворце пионеров, и футбольный кружок был через дверь, и там как бы я больше себя комфортно, более комфортно чувствовал, чем на бальных танцах.
Про радіогурток наш герой не випадково згадував. Це дитяче хобі, яке привив йому тато, він потім вже дорослим втілить у перемогу на чемпіонаті Європи з радіоспорту. Щоправда, футбол зайшов Сергійкові більше, ніж усі інші гуртки. Тренери вмовили батьків віддати талановитого малого в донецький спортінтернат, і він щодня сідав на автобус і їхав з Горлівки до обласного центру на заняття. сорок кілометрів в одну сторону на хвилинку. Якраз був час помріяти, як воно – вийти на поле центрального стадіону «Шахтар».
Наверное, тогда уже я понимал, что я без этого не смогу. Ну, конечно, я не представлял, что буду играть там в какой-то команде. Тогда для, для меня там с Горловки мечта была это донецкий «Шахтер», о киевском «Динамо» даже я никогда и не думал, и не мечтал.
Але все склалося. Низенького, але дуже спритного, стрибучого і забивного форварда зацінив головний тренер «Шахтаря» Валерій Яремченко. Я взяв Сергія, коли працював ще в дитячо-юнацькій школі «Шахтаря». З Горлівки мені подзвонили тренери і сказали, що є талановитий хлопчина. Він тренувався і в групі ровесників, і зі старшими. А коли Ребров закінчив школу, взяв його в команду. У цей час я вже працював головним тренером. Сергій любив тренуватися, любив аналізувати свої дії та дії партнерів. У нас він почав грати, коли йому ще не було вісімнадцять років. Пам'ятаю, вперше поставив його в склад в Єревані, і він одразу забив. Його перші кроки були дуже стрімкі. Він не хапав з неба зірок, багато трудився, дуже добре тренувався. Було одразу видно, що Сергій стане великим футболістом. Тобто, як ви вже зрозуміли, сімнадцятирічний Ребров встиг пограти навіть в чемпіонаті Совка в останньому сезоні. І крім того, голу в Єревані забив ще один – київському «Динамо». Всієї кухні радянського футболу тінейджер ще не знав і ледь не позбавив очок земляків, що боролися з московськими командами за медалі.
Я могу один матч рассказал, конечно, это было очень давно, и э, когда я только приходил в футбол, и я забил мяч киевскому «Динамо», я радовался больше жизни, поворачиваюсь, а кроме меня больше никто не радуется в команде.
Так, увага, панове Решко, Кочетов, хто ще у нас федерація?
Я единственный не знал, по-моему. И я побежал в стадион весь в восторге. Я убежал туда на, на базар уже за стадион. Поворачиваюсь, а я один вообще.
Далі були топові півроку в історичному першому чемпіонаті України, де Ребров став третім бомбардиром. І вже влітку дев'яносто другого одразу два переломних епізоди в кар'єрі Сергія. Запрошення у «Динамо» і за кілька днів до того ще більш неочікуваний виклик до збірної України від Віктора Прокопенка на другий в історії матч національної команди. Суперник – США.
Jersey is the site of today's World Series of Soccer match between the Ukraine and the United States World Cup team.
двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого сталася насправді знаменна подія. І не лише для Сергія Реброва. На сімдесят шостій хвилині цей кудлатий молодий чоловік з чотирнадцятим номером на спині замінив Сергія Ковальця і став наймолодшим дебютантом в історії збірної України. Йому тоді було вісімнадцять років і двадцять чотири дні. Цей рекорд тримається і донині. Ну а по самій грі, за чотирнадцять заключних хвилин американці добре відчули на своїх ахілах нереальний заряд Реброва. Хотів дуже себе проявити, втім розумів, що цей виклик швидше аванс від тренерів. За рік він знову поїде вже зі штабом Базилевича на триматчеве турне в Америку. І після того аж до дев'яносто шостого року гратиме за українську молодіжку. Грай звично, допомагай, як ніколи раніше. VBET Ukraine перераховує кошти від твоєї активності благодійним організаціям та фондам. Для цього створена ініціатива We Care Fund, яка працює вже рік і передала допомогу на суму більш ніж три мільйони гривень. У закріпленому коментарі під цим відео забирай свій вітальний бонус від VBET та будь корисним навіть тоді, коли просто граєш. Ну а поки тренери збірної вирішили, що Сергій ще сируватий для головної команди, він закохав у себе київську публіку ось цим голом Барселоні, до речі, дебютним у Єврокубках. Ну і, звісно, тим самим легендарним м'ячем у ворота «Спартака» у Києві у дев'яносто четвертому. На старті нової кваліфікації вже ні в кого не виникало сумнівів, Ребров має бути в збірній.
Пас на Орбу. Орбу обігрує Гіллеспі, робить передачу Скрипнику. Пас у штрафний майданчик. Небезпечний момент. Удар, м'яч в сітці воріт. один нуль. Сергій Ребров. Відмінно. Молодці хлопці. Наша команда повела в рахунку.
То був перший матч відбору до Мундіалю дев'яносто вісім у Північній Ірландії. Йожеф Сабо випустив Реброва на другий тайм, і той перестрибнув усю британську лінію захисту, забив дебютний м'яч за збірну і приніс дуже важливу перемогу. Далі в тій же кваліфікації були два поєдинки з албанцями, котрі Реброву вкарбувалися у пам'ять аж донині.
Так, суперник був не найвищого рівня, але, як правило, саме в таких матчах ти втрачаєш найважливіші очки. У двох поєдинках з албанцями ми мали перевагу, але за рахунком ледь-ледь перемагали. Обидва рази один нуль. Не вистачало швидких голів, хоча у виїзній грі я, отримавши пас від Андрія Шевченка, забив в кінці першого тайму. Зате в Києві було дуже складно. Албанці трималися до вісімдесят шостої хвилини, але потім мені вдався точний дальній удар. Начебто і моментів було багато, але я ще тоді зрозумів, що на рівні збірних немає слабких команд. Як би це банально не звучало. За свою країну всі б'ються, б'ються, цілковито віддаються і грають організовано.
Правила сменился перед Ребровым.
Сергій Станіславович любить бути небанальним навіть у спогадах, а ми все-таки більш прозаїчні.
Или неосмотрительный пас назад.
Наш найбільш пам'ятний і найбільш цінний гол Реброва за збірну – ось цей.
Неосмотрительный пас назад Юрия Ковцуна. Удар. Угадал, угадал направление удара.
Третій і переможний м'яч у епохальному матчі проти Росії на Олімпійському.
Он бы хотел играть именно в этой позиции. Вот сейчас именно такая возможность ему предоставилась.
Другий тайм. два один, ми попереду.
Внимание, как ошибается будет одиннадцатиметровый.
І Ребров заробляє червону для кацапського кіпера Харіна і кладе свій чіткий пенальті у ворота вже іншого невдахи – Черчесова.
Вот это да, и не только одиннадцатиметровый, дорогие друзья.
Ще раз дякуємо, Станіславич, за ті емоції.
В складі збірної Росії не пропустив ще жодного м'яча. І Сергій Ребров.
Так само ми тішилися і після матчу відповіді, коли здобули нічию на Лужниках. Але той матч ми пам'ятаємо виключно позитивно через диво гол Шевченка. А от Сергій Ребров точно згадує його неохоче. Він мав цілих три нагоди, аби закрити матч самотужки і напряму вивести нашу збірну на Євро дві тисячі. Але не склалося, і наша збірна отримала плей-офф зі Словенією. До речі, саме Ребров був тим, хто у засніженому Києві знову бездоганно виконав пенальті і вивів Україну вперед за сумою двох матчів зі словенцями. Але підлий рикошет у наші ворота тоді відправив на Євро наших суперників. Ех, досі гірко те згадувати. Після того словенського нещастя Ребров видав ще один топовий сезон в «Динамо» і, ставши найкращим бомбардиром у Лізі чемпіонів, взяв курс на Англію. Не скажеш, щоб одразу, але трансфер до Тоттенгема, а потім до Фенербахче і Вестгему серйозно вдарив по ігровому тонусу і практиці Сергія, в збірній також. Голи в синьо-жовтій формі вже стали рідкістю, і стало зрозуміло, що пік минув. Особливо після приходу до керма команди Олега Блохіна. У героїчній кваліфікації до Мундіалю дві тисячі шість Ребров практично не грав. Тренер збудував нову команду без зіркового форварда і дав результат, тож жодних запитань до нього не виникало. І тоді Ребров зробив черговий доленосний крок. Цього разу вдалий. Влітку дві тисячі п'ятого він повернувся до «Динамо» і став найкращим гравцем сезону в чемпіонаті України. Звання отримав перед самим оголошенням списку збірної на Мундіаль і не залишив вибору Блохіну.
Відверто кажучи, цього турніру в моїй біографії цілком могло і не бути. Досі здається, що Олег Блохін включив мене в заявку під тиском громадськості і клубу. Якщо пам'ятаєте, я повернувся в «Динамо» в дві тисячі п'ятому і в наступному сезоні мене визнали найкращим гравцем чемпіонату. До цього моменту Олег Блохін викликав мене рідко і виключно на матчі товариського характеру. У відбірковому циклі я толком задіяний не був. Загалом я був здивований цим викликом і тим, що мене випустили на старті проти Саудівської Аравії. Добре, що забив, і спасибі Олегу Блохіну, що дав шанс. Мундіаль в Німеччині спочатку пішов не за планом Блохіна. Розгром від Іспанії, вилучення і травми. На другий матч склад тренери повністю перекроїли і неочікувано поставили Реброва на Саудівську Аравію. І найдосвідченіший гравець збірної дав феноменальну катку.
Гусєв справа готовий чи ні? Ребров точно готовий. І удар по воротах. Гол! Ай, Сергій! Ай, красень! <laughs> Він сам не вірить, що він забив.
Ну все, після такого голу можна було б спокійно давати дорогу молодим. Але ні, Ребров відіграв і третій матч проти Тунісу в основі, а на божевільну рубку в одній восьмій фіналу зі швейцарцями вийшов у другому таймі та став одним із героїв нашої найбільш пам'ятної серії пенальті. Ось це вже був справді останній результативний удар майстра за збірну. Він не планував пафосно прощатися та й узагалі завершувати. Після мундіалю у вересні навіть зіграв ще один матч, але далі час і Олег Блохін усе розставили по місцях. Сергій Ребров зупинився на позначці сімдесят п'ять матчів та п'ятнадцять м'ячів у збірній України, донині посідаючи четверте місце серед найкращих бомбардирів. Ну а зараз розпочинає нову для себе статистику у головній команді свого життя. Ось така історія. Напишіть, чи зайшло це відео вам і що нового відкрили для себе у біографії Станіславовича. До зустрічі на «Взбірній».
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.